Всім доброго ранку. Моя <coughs> охота була вдачною. Ще одного засранця я зловив. Зараз викину нафіг і подивимося, чи зарядимо по новій її. Так. Так, краще видно. Краще. Всім, <laughs> всім добрий ранок. Ну, скажімо так, опять же, продовжуючи тему прекрасної роботи, от дивіться, я в якій я ситуації? Я стою на парковці. Ну, там чувак запаркувався, бачите? Кинув свій truck, йому в одному місці. І отут вот чувак запаркувався, тут же лінії немає парковки. Тобто він став за мною, ну але таке. Кого будити? Того будити чи того будити? Хто мені, ну якби, хто підскаже, хто розкаже. Розумієте, оце, опять же ж, я до того всього, ну, як сказати, в мене слів просто не вистачає, розумієте? Я ніколи не старався нікому як то ускладнювати життя. Ну є люди просто яким реально плювати на других. Він собі, от він їхав, от як він їхав, він став, тому що, тому що йому так зручно, розумієте? Йому все одно, що як ти там будеш виїжджати в тому зранку чи ще щось. Коротше, і саме головне, розумієте, що тут місце тьма тьмуще, тут можна було там ще в один ряд стати, ще десь, ще десь, ну тільки головне, ну ні, от він як їхав, він собі тут завалився і все. Отак, народ. От вам всі, як то кажуть, е- такі класні ситуації в тій роботі. Ну, зараз подивимося, що я придумаю. Зараз подивимося, що там ззаді робиться, чи може я може назад зможу машину від, від, відтовкати і такі, знаєте, більше, більше просто коло таке зробити і, і вискочити. Ну, зараз розберемося. Але все одно, менше з тим, це, ну, сплош завжди так. У мене вже мій будильник запрацював. Так, зараз у нас перша, перша ночі. Прекрасно. Їдемо далі. Я вчора раніше закінчив, сьогодні раніше розпочав, так собі вирішив. Так, дощик падає. Погода супер. Їдемо ми в сторону дома. Рухаємося. От такі справи. Отак, бачите. То на компанію приїдеш, там постоїш, то тут а зараз будеш пиркати. Ну, зараз побачите, знімлю, як я буду виїжджати, як це все буде відбуватися. Зараз вийдемо на, на вулицю, я подивлюся, що там, покажу вам, що ззаді робиться. Дощ падає, все класно. О, боже, боже, Ліда, Ліда. Поїзд їде, воно лізе.
Да. Так, переходимо до самого цікавого, зараз будемо виїжджати. А такий тракторець нічого, правда? Дощик падає. Ну от. Показую мудаків. От, один мудак, а от другий мудак. Ну ладно, той ще менший мудак. Оцей головний мудак. От, зверніть увагу, скільки тут місця. Сука, можна було поставитися де хочеш, козліна. Ну, тепер мені треба якось звідси виїхати. Я, чесно кажучи, от бачите? Без поняття. Що мені тут вийде? А вряд чи мені тут вийде назад дати. Ну, побачимо. Якщо по прямій. Ой, блін, треш. Ну ладно, будемо пробувати щось. Так, ну що, <laughs> будемо пробувати виїжджати звідси. Так, зараз тільки я пройду ще бистру інспекцію. Trip inspection на логбуці. No defect, no defect. Підтвердити. Ну давай. Так, дивимося, як воно тут. Без шансів, напевно. Будемо дивитися зараз. Що воно у нас буде получатися? А, підтвердження.
Да, друзі мої. Поки будемо бігати сто п'ятдесят разів дивитися, чи я можу виїхати, чи ні. Я можу тут глянути.
Ну що, виїхав я, любі друзі. Як то кажуть, опит не проп'єш. Досвід не пробухаєш. Скоріше буде так це звучати. Так, треба зняти свою джулетку. Ну що, в принципі, ранок, якщо це можна назвати ранком, досить успішний, правда? Тому що я зловив сепаратиста наступного в машині. Так. Каже, що не може не радувати. Ну що, погнали наші. Третя година мені показує, що я буду. Так, ну що, поїхали. Розумієте, тут стільки місця, що тут не обов'язково кожному, ну, на голову там тулитися. Але тим не менше, бачите, народ займається фігньою і тулиться. От вам і вся ситуація. Він собі поставив так, треба було, само собою, його можна було будити, але якщо я міг виїхати, то я виїхав. Тому що я до других відношуся по-людськи, розумієте? По-людськи. Зато я не ходжу, не займаюся фігньою. І коли я паркуюся, я так само дивлюся, чи буде людям зручно виїжджати, чи не буде зручно виїжджати. Не можна так себе поводити, це неправильно. Розумієте? Реально це неправильно. Тут місце, тут парковка здоровенна, розумієте? Якщо б так в Європі би люди паркувалися, Ну, тобто в Європі там парковок взагалі, ну, місця немає, я не знаю, там стати нема де, один одному на голові стоїть, і то люди якось, не знаю, коротше. А тут місця, ну, блін, завались, розумієте? Вставай де хочеш, ні, все равно. Погода, само собою, бачите, ліє дощик. Щось мені колготи намочило. О, так. Все. Поїхали з Богом. Ну, на тому мій сьогоднішній ранковий такий експромчик невеликий закінчується. Буду я їхати. В принципі, дощ шурує, треба за дорогою дивитися. Все, до зустрічі, народ!